Протягом багатьох десятиліть ми фінансували інші країни та армії, а наше військо занепадало, боронили чужі кордони і відмовлялися захищати власні.
We will bring back our borders. We will bring back our wealth. And we will bring back our dreams.
Один за одним закривалися підприємства. Мільйони людей залишилися без роботи, але це все минуле. Ми зібралися тут сьогодні, щоб сказати: відтепер інтереси Америки будуть на першому місці.
We will build new roads and highways and bridges and
Дональд Трамп, сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки. Суперечлива постать в історії та політиці. Якою була його зовнішня політика під час його президентства в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцятих роках? Під час виборів дві тисячі шістнадцятого року Дональд Трамп проводив кампанію на основі філософії «Америка насамперед», тобто менше іноземного втручання, більше справедливих торгівельних угод та зміцнення кордонів. Будучи президентом, Трамп значно збільшив витрати на оборону. Він також переорієнтував стратегію національної безпеки та оборони Сполучених Штатів, щоб зосередитися на конкуренції з Китаєм і Росією. І, по суті, спровокував європейських союзників, погрожуючи відмовитися від альянсу взаємної оборони. До речі, НАТО мертво, і ми підемо, ми вийдемо з НАТО, сказав Трамп. У листопадовій промові дві тисячі сімнадцятого року після своєї дванадцятиденної поїздки до Азії Трамп наполягав, що його підхід до зовнішньої політики спонукав НАТО до більшого внеску в колективну оборону. У червні країни-члени НАТО погодилися збільшити свої витрати на оборону на чотири кома три відсотки. У дві тисячі сімнадцятому році він офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю та переніс туди посольство США з Тель-Авіва. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він визнав суверенітет Ізраїлю над спірною територією Голанських висот. Президентський термін Трампа був зосереджений на ізоляції Ірану, який він називав провідною державою спонсором тероризму. У дві тисячі вісімнадцятому році він вийшов з ядерної угоди з Іраном і знову ввів широкі економічні санкції проти країни. У дві тисячі двадцятому році він надав наказ про вбивство лідера корпусу вартових Ісламської революції Касема Сулеймані. Його адміністрація зберегла санкції часів Обами, накладені на Росію після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, і розширила санкції проти російських фізичних осіб і компаній, зосереджуючись на зловмисній кіберактивності, втручанні у вибори та підтримці Росією країн, таких як Північна Корея та Венесуела. Він заявив, що хоче сформувати новий ядерний пакт з Росією, який також включатиме Китай. Він також вийшов з договору про відкрите небо дві тисячі другого року, який дозволяв неозброєні польоти спостереження над Росією та більшою частиною Європи.
У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках він не визнав анексію Криму. Зокрема, він також надав Україні летальну військову допомогу, наприклад, протитанкові ракети «Джавелін». У серпні дві тисячі сімнадцятого року законодавці Сполучених Штатів підписали законопроект, який не лише ввів санкції проти Росії, але й обмежив можливість Трампа вести переговори про санкції без схвалення Конгресу. У результаті президент Росії Володимир Путін розпорядився скоротити чисельні дипломатичні представництва США в Росії на сімсот п'ятдесят п'ять осіб, що викликало чергову відповідь Сполучених Штатів – закриття трьох російських дипломатичних установ у Сан-Франциско, Нью-Йорку та Вашингтоні. У грудні адміністрація Трампа назвала Росію та Китай конкурентами, які загрожують Сполученим Штатам і бажають перебудувати глобальну владу у своїх інтересах. Трамп критикував Китай як валютного маніпулятора і неодноразово називав торгові відносини США з Китаєм несправедливими. Але під час поїздки в країну в листопаді дві тисячі сімнадцятого року Трамп пом'якшив свій тон, сказавши, що він дуже поважає Сі і що він не звинувачує Китай у його односторонніх відносинах. У грудні адміністрація Трампа застосувала жорсткіший тон, назвавши Китай і Росію конкурентами, які, знову ж таки, хочуть перегрупувати глобальну владу в своїх інтересах. Нехай хтось із його виснаженого режиму, який голодує, повідомить йому, що я теж маю ядерну кнопку, але вона набагато більша й потужніша за його. І моя кнопка працює, сказав президент Трамп другого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Після вступу на посаду Трамп неодноразово звинувачував попередніх президентів у тому, що вони не впоралися з ядерною проблемою Північної Кореї, заявляючи, що тепер вирішувати її належить йому. Але його підхід має багато тих же ознак, що й політика стратегічного терпіння адміністрації Обами. Він використовував комбінацію дипломатичних уколів і дедалі жорсткіших санкцій, як прямих, так і через ООН, щоб спробувати чинити максимальний тиск на Кім Чен Ина, щоб той змінив свою поведінку. Отже, зовнішня політика Дональда Трампа, колишнього, а також потенційного президента Сполучених Штатів Америки.
Вона була досить суперечливою та різнобічною. Він вів активну політику на Близькому Сході, зокрема вийшов з ядерної угоди з Іраном, але планував підписати нову, в яку увійшла Росія та Китай. Часто досить різко висловлювався стосовно НАТО, а саме членства С Ш А в Альянсі. Щодо його політики в Україні, він продовжив санкції, розпочаті Бараком Обамою, а також не визнав анексію Криму. За три тижні в Сполучених Штатах мають відбутися чергові президентські вибори. Тож питання зовнішньої політики нового президента або президентки наразі є ключовими для світової політики.
Діяти. Ми знову зробимо Америку величною.
Safe again. And yes, together we will make
Боже, благослови Америку.